Друзі, всім привіт! Ніколов з наших грошей. Сьогодні з вами не з політикою, а з тендерами, тому що вчора таке в Прозоро побачив, що в мене волосся, оце, рештки волосся на голові дибки стали. Коротше, що, що ми побачили? А, прикордонники купили купу ковбаси там на, на шість мільйонів чи щось таке гривень. Напівкопчена ковбаса якась там черкаського типу виробництва по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Я прифігів, Валера. Ну, я от, <laughs> я ковбасу собі додому, то понятно, що дорожче купую, але е, тут бюджетним коштом для воїнів, о, щось для наших солдатів, купують щось таке, що я просто побоявся навіть думати, з чого воно складено. Ну і вирішив перевірити один міф. Що буде, е, ну, відомо, да, що е, в ковбасу нібито докладають туалетний папір для збільшення його ваги. Чули таку міфологію. Так от, я пішов в сільпо, спеціально купив звичайний туалетний папір. Да? Оця от пачечка на чотири рулони мені коштувала <laughs> дев'яносто гривень. Але пачечка ця важить триста грамів всього, так? Тобто, виходить, що, умовно кажучи, кілограм туалетного паперу коштує там двісті тридцять гривень, а кілограм ковбаси для наших прикордонників вісімдесят п'ять гривень. Тобто, виходить, якщо ковбасу додавати <laughs> е, туалетний папір, то ковбаса буде дорожчати нафіг. От. Але е, і проблема не тільки в прикордонниках. Виявилося, що там дві лікарні на Закарпатті ще е, дешевше купують, там дешевше вісімдесят гривень. А одна е, лікарня на Кіровоградщині вообще капець вразила сосисками. Тобто вона купила от, е, якісь сардельбаси, там, не знаю, по п'ятдесят шість гривень за кілограм. Ви уявляєте, я, я реально боюсь навіть думати, як ото пацієнти, там, чи солдати, чи учні е, їдять ото таке ото лайно. Ні, я, звісно, розумію, що, можливо, там, коли якийсь капець, хам, хамбець, е, люди, ну, можуть то купувати. В магазинах є щось, якісь субстанції, хоча мені не, не вдалося знайти по такій ціні. Але, е, сорі, ну, коли бюджетним коштом таке лайно купується, мені на голову не пролізає навіть, як держава дозволяє купувати таке лайно. Да? Ну, невже ми до того скотились уже? Удачі нам всім.